Продовжується ремонт сівалки. І невеличке відео для тих, кому цікаво, по тому, як влаштований висів, точніше, як тут налаштовується висів в сівалці Сзф Pony три тисячі від компанії Фаворит. Прочитав я книжку, інструкцію по висіву і ну, розкажу тим, хто таку сівалку розглядає, як тут зроблено і що, скажімо, якщо ви бачите це відео, то значить щось, щось будемо переробляти, так як мені зручніше. В принципі, зроблено воно все по аналогії з Amazone, але трошки, трошки не так. Отже, суть того висіву, основна інформація по тому, як налаштовується висів, така. Висів тут налаштовується на три сотки. Колесо накачується до, до тиску два цілих одна десята бара. Колесо за один оберт проходить відстань два і два метра. Тобто на сто метрів два і два метра колесо робить сорок п'ять з половиною обертів, щоб пройти сто метрів сівалка. Це з урахуванням того, що воно буде там прогинатися. Ну, це вже завод так вирахував, згідно книжки. І відповідно, ну, сто метрів при ширині захвату три метри, це буде три сотки. Тобто, щоб налаштувати висів, треба прокрутити колесо сорок п'ять, ну, з, не, навіть не так, засипати в бункер насіння, прокрутити повністю, щоб почало з, ну, з оцих лійок сипатися повністю насіння, щоб вони вже були повністю, ну, насіння. Тоді прокрутити колесо сорок п'ять з половиною обертів. Те, що насипеться, помножити на сім і помножити на тридцять три і три. Бо тому що від гектара три сотки це тридцять три цілих тридцять три сотих. І, оце, і, і, і так буде висів налаштований. Тепер, ну, скажімо так, що мене не влаштовує. Колесо треба прокрутити сорок п'ять з половиною обертів. Колесо від, відносно того вала, в який вставляється ручка, в пропорції один до двох. Тобто варіатора треба прокрутити дев'яносто один раз. Ну, в два рази більше, ніж колесо. дев'яносто один раз крутити, ну, це, це багато. Це, ну, мені здається, я би крутив, бо я би вже п'ять разів збився, би крутити і рахувати. Ну, це мені трошки якби не, не подобається. В Amazone сорок один раз, то буває, крутиш, зіб'єшся і не знаєш, чи то вже сорок, чи то сорок один, а тут дев'яносто один, ну якось, якось не, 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 не той во. І ще, що не подобається, під'їжджаєш трактором, Вона, сівалка буде стояти умовно десь там в якомусь піднавісі. Ти її взяв, підчепив. Піднавіс буде не забетонований, тому на отих стойках вона не стоятиме. Воно, я так розумію, все налаштоване. Якщо сівалка стоїть на таких стійках, на забетонованій площадці, ти тоді, ну, щоб колесо було в повітрі, бо так ти не прокрутиш варіатором. Треба, щоб колесо було відірване від землі. А на стійках, кажу, не поставиш, ну, бо в мене там не забетоновано і воно провалиться в землю. Тобто ти маєш підчепити трактором, під'їхати в гараж, відчепити на ті стійки, тоді тільки налаштовувати висів. Ну, відчіпляй, причіпляй, тут так зручно його чіпляти, що капець. Не підходить воно мені. І плюс, якщо ти підчепив, ну, вже під'їхав, не відчіплюєш, припідняв просто в транспортне. Тут нема доступу, щоб мені стокілограмовому, двохметровому лізти і крутити. Ну, дуже мало місця. Хіба маркери опускати? Ну, що це за робота? Один раз опускай один маркер, потім заводь трактора, опускай той маркер, щоб залізти, щоб того варіатора накрутити. Тому ми це все якби, ну, ця система має право на існування заводська, але ми зробимо по-своєму. Так як в мене сівалка є, ну, є і була Amazone, будем, зробимо все, все, все трошки, трошки по-інакшому, так як в Amazone. Тут воно висів накручувався отакою ручкою. Ну, і на три сотки дев'яносто один раз. Що я придумав? В Amazone ручка вставляється в колесо, відповідно крутити в два рази менше. Приварив отакого і до того, і до того, отакого прутка з отвором. І усе. І не треба туди лізти. Взагалі, я якби був конструктором, я варіатор поставив би з цієї сторони. І всі проблеми були б зникли. І собі нічого не мішає, так як в Amazone, начепити на трактора і крутити те колесо. Також я, я по аналогії трошки провів розрахунки. Якщо на три сотки колесо має зробити сорок п'ять з половиною обертів, то відповідно третя частина від сорока п'яти на одну сотку п'ятнадцять обертів має зробити на одну сотку. І відповідно це все не на тридцять три і три треба множити, а на сто. Це, це перша аналогія. На друга, а друге в Amazone калібраційний тест на дві з половиною сотки проходить. Якщо на три сотки треба зробити сорок п'ять і п'ять, то на дві з половиною треба зробити тридцять вісім обертів. Ну і відповідно від гектара дві з половиною сотки це одна сорокова. І помножити на сорок. Ну, тридцять вісім обертів чи п'ятнадцять обертів, це ж набагато менше, ніж дев'яносто один. І ну, можна собі підчепити трактора, припідняти там трошки, ну, щоб можна було нормально крутити. І, ну, і не переживати, як туди залізти, як воно все зробити. З тої сторони такий самий валік є.
Як бачимо, він тут не, не заважає, не виступає. На нього я не думаю, що тут щось буде намотувати в роботі. І тут, як ми бачимо, валік приварив такої довжини, що якщо, може, захочу поміняти резину на якусь ширшу за цю, ну я не знаю, мені треба попробувати спочатку на цій, перш ніж викидати купу грошей на іншу, чи не буде він провалюватися. То тут ще є, ну, буде ширша резина, то він якраз нормально ставатиме, не впиратиметься. Це перший момент. Другий момент. Є отут такий, як би сказати, ящичок. Но мені трошки воно не, не зрозуміло, як його виняти, якщо в ньому буде більше зерна. Його виняти, його треба нахилити. Є в мене така думка взяти оці луночки по цьому і, і трошки їх обрізати. Воно, як бачите, якщо обріжеш, воно взагалі ні на що не повпливає. І буде зручніше цього ящичка вставити. Але взагалі я хочу зробити так, як в Amazone. В Amazone стоїть ящик не на три, а на один на, на ті лійки, один на ті лійки. Так набагато зручніше. Так було до, нахилив, поставив. По-іншому ти не вийм... Ну, ці вуха не дають по-іншому. Бачите, впирається. І якщо у нас буде, наприклад, пшениця, повний лоток, то при вийманні можна попросипати. А так зробив після. Спокійно проходить, спокійно кладеться. Обрізав цього пиптеля. Ось тако було. Рівно цих перших два кільця. Можна виняти і виняти, не нахиляючи його. Поки грався з цими пиптелями, відрізав, виявив ще одну таку проблему. При витягуванні оцієї штучки, вона буває вилітає, якщо добре тягнеш. Проблема в тому, що цей вузол при уварюванні його завернуло. Теоретично можна розібрати і вигнути його, але будеш вигинати, получиться фарбування. А тут міндобриво, ну, не хотіло б ся. Того, щоб він тако при вийманні не випадав і ти не мучився, як його назад впихнути. Зробив отак. Дві шайби підклав. Замість однієї вже три стоїть. І вже як ти не тягнеш, ну не покажу, ну він ніяк не випадає. Бо в Amazone, в Amazone тягнеш, воно не, вилі... не вилазить цей штир. Ну, з, з того вуха. А причина, може завод побачить, от причина.
Я думаю, що при, при обварці це ухо сюди метал сварка потягнула. Якби сварка туди потягнула, би йому б не хватало б, ну, вилазити. Ну, нічого страшного, шайбочки є, по дві штучки на кожен докину, не, не збіднію. десять хвилин, вісім шайб, ну, на чотири таких важеля по дві шайби. І все. Бачите, як не тягнеш, воно ніяк не, не, не вискакує. Все. Так воно виглядає вже в обрізаному варіанті. Я думаю, як воно звідти летітиме, воно сюди не вискакуватиме. Тим більше, що ці, ну, проводи їх можна ще понагинати туди-сюди. Але думаю, буде краще видно, якщо ззаді посадити сівача, то він хоча б бачитиме, чи, чи з них всіх сипеться. Бо якщо вони довгі, то там треба дуже добре придивлятися. Але от з кабіни все одно, мені здається, ну, не буде видно. Бо воно, та, та трубка прилягає, з кабіни не буде видно, якщо зерно, ну, летить, не летить. Але от сюди, якщо вже сипатиметься, то з кабіни вже, мені здається, побачиш, що тут буде щось жовтіти. Ну, поки що так. Отже, як було зроблено? Ставився ящик на три лійки. Крутилося, ну це по заводу так, крутилося колесо сорок п'ять і п'ять раз, тобто варіатор, он, о, видно варіатор, вал, вал дев'яносто один раз. Те, що насипалося в ящик з тих трьох лійок, множилося на сім, тому що е, лійки тільки три, а всього двадцять одна. три це від двадцяти одного, це одна сьома. Множилося на сім та вага, і тоді множилося на тридцять три і три. І це так, так воно по книжці має, мав би бути висів на гектар налаштовуватися. Що я зробив? Той ящик я його вчепив назад на його місце. А виготовив ось такі ящики. Як, як в Amazone. Одни, один тільки мінус моїх ящиків, що не знайшов я тонкого металу, і вони трошки з грубого заліза, і вони трошки важать. У мене знизу вух немає. У мене що, зроблені отакі обмежувачі. Тут і тут. Ящик, якщо пробуєш його якось нахилити, воно там впирається, він нікуди не впаде. Тут спеціально зробив меншу висоту, там більшу, тому що при підніманні сівалка нахилиться і воно буде приблизно рівне. У мене вже на сім множити не потрібно буде. Я думаю, буде висів налаштовуватися наступним чином. Колесо буде крутитися на дві з половиною сотки, тридцять вісім раз. Тоді те, що насипеться сюди, ну і туди, Та вага буде множитися на сорок, так як в Amazone. І все, і все буде просто. Що мені не подобалося в тому, в тій системі, сипеться воно на три лійки. Яка гарантія, що саме ці три катушки, вони ідеально відкалібровані? Дивився на ці катушки на Міндобриво, язички на різній висоті до катушки. Тобто завод зібрав, а більше ніхто, я так зрозумів, не ліз. Тобто треба буде ще оці відстані від язичка цього, від донишка до катушки, треба буде ще на кожній цій, воно регулюється, там сховане з тої сторони, перерегулювати, щоб сюди була однакова відстань. Відповідно, ну, точність висіву вже падає, якщо на три цих во, на три лійки ставити. І ще одна проблема, от засипав я насіння. Бери оці, закривай всі, крім тих трьох. Чи як? Чи треба так насипати, щоб тільки три були зайняті зерном, а тут якусь перегородку робити? А відкривай, закривай, це ж пластмаса. Ну, постійно туди-сюди смикай, вона рано чи пізно почне лопати. Тим більше, що я щось впевнений, що ну, в Amazone пластмаса кращої якості, чим ось ця. Того я зробив, ну, таке загальне. Отак покажу. Воно трошки зараз не пофарбоване, тому що холодно і до весни воно так і буде. Да, з цим на полі, з цими ящиками їх треба хіба з собою возити, якщо ти захочеш на полі висів налаштувати. Ну, я ніколи на полі не налаштовував. Я в себе вдома, ну, під'їхав під купу зерна, всипав, накрутив, десь на якомусь полі попробував, плюс-мінус, виходить так чи не так, ще десь там, може, підкоректував. І, і ось так. Думаю, тут все буде те саме. І мені ця система, яку я зробив, набагато простіша, ніж та, що по заводові. Може, хтось собі таку захоче, ну, то можете повторити, скопіювати. Ось таке відео. Далі буде відео, ну, приїхало багато запчастин, скажімо, болтики нержавійка, і ще всякі ущільнення, і ще всякі ось такі деталі. Це такий невеличкий анонс. То наступне відео, напевно, буде теж по сівалці. Вже по ремонту. Будемо трошки ремонтувати бункер, ущільнювати пружини, там я показую відео, полопали. Ну, це все. Бачите, вже нема деяких деталей тут, бо трохи вирівнював. Це все в наступному відео. Слідкуйте за каналом, там все буде видно.